Всім привіт! З вами Маша. І сьогодні я вам розкажу надзвичайно цікаві факти про продукти харчування. Точніше, більше це не продукти, а й більше як додатки, не знаю. Тобто, ну, просто їх вживати просто так, хіба що деякі продукти, ви не будете. Ось. Тому я розкажу про ці додатки продуктові, які допоможуть нам зберегти молодість, красу. А деякі навіть запобігають процесу старіння. Я буду трошки підглядати в свій блокнотик, тому що я готувалася до цього відео і, можливо, я щось забуду, а я хочу вам донести максимально корисну інформацію і всю, тому я одним оком буду так поглядувати. Якщо вам заважає якийсь звук, то це пральна машинка. Вибачте, будь ласка, воно там пере, я закрила двері, але воно трошки сюди доходить. Ну, коротше, так. І перший продукт, про який я хочу розказати, це морква. Я дуже люблю моркву їсти ще з самого дитинства. Мені мама терла на терці, перемішувала це з цукром, давала мені, і я їла з задоволенням. Ось, зараз я купую собі, ну, точніше, мені чоловік купує ось таку моркву, і я її просто їм як снеки. Звісно, я також люблю снеки у вигляді чіпсів і різних всяких інших ніштячків. Але десь 2 рази на тиждень я їм цю моркву. Є трошки менша пачечка, а це така велика. Отже, що нам дає морква для нашої краси? Перше, це те, що морква знижує ризик захворювання, як правильно сказати, зменшує ризик розвитку захворювання на рак грудей. Ви уявляєте, наскільки вона корисна? Крім того, що вона дійсно впливає добре на зір, це вже якби всі це знають, в принципі, вона ще й знижує процес старіння. Тому, будь ласка, зайчики мої, гризіть моркву і будьте красиві, пружні, здорові і щасливі. Так, другий продукт — це в нас тун-тун-тун-тун-тун, шпинат. Ось такий шпинат митий. Тут ще є рукола. Рукола також корисна, але сьогодні гість програми шпинат.
Ви можете купувати як на ринку просто в пучечку, як петрушки або кріп, або купувати вже готовий митий, такий як я, бо мені лінь мити. І я його їм з яйцями на сніданок завжди, майже завжди, майже кожного дня. Ось. Що робить шпинат? Шпинат допомагає під час вагітності, до речі, щоб зменшити всю цю біль, щоб, ну, звісно, він не, якби, не робить щось глобальне, але він дуже допомагає стану жінки під час вагітності. Він полегшує якісь, можливо, болі. Я ніколи не була вагітною, тому я не знаю, як це. Ось, але пишуть про нього, що він дуже корисно саме в цей час впливає на жінку. Так, також він багатий вітаміном Е і А, який добре впливає на шкіру і волосся. Шкіра і волосся – це наш шпинат. Їжте шпинат, і ваша шкіра і волосся будуть в гарному, класному стані. Отже, третій продукт – це в нас масло. Фермерське масло. Я купую Farm Fresh, це означає масло вільного випасу, тільки його. Це ніяка не реклама, абсолютно. 82% кажуть, якщо менше, то це означає, що це не масло, а якась там, не знаю, фігня. Масло має бути не менше 82%. Ось. Таке. Капець, воно подорожало. 89 гривень коштує такий брусочок. Скільки тут? 180 грам. Уявляєте? Це капець. Масло. Увага. А, Б. Це все про тебе. С. В нього підвищилась зараз самооцінка. Д і Е. Ці всі вітаміни містяться в цьому продукті. Ви уявляєте? А що таке АБЦДЕ? АБЦДЕ – це теж наше волосічко, наша шкіра, пружність шкіри, воно запобігає старінню передчасному. Тобто воно більше допомагає вам бути молодими і жвавими. Ви що думаєте, я виглядаю на 16 років, особливо без макіяжу? Мені 26, тому що я їм масло. Дуже його люблю, воно дуже-дуже смачне, тому я вам рекомендую спробувати. Так. Що в мене це написано? А.
Сіль наступна. Наступна — це сіль наша. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Гімалайська. Гімалайська сіль. Рожева. Чим вона корисна, до речі, під мій рожевий костюм? Вона корисна тим, що її видобувають вручну. Не механічно, а вручну. Чим це відрізняється? Коли видобувають механічно, то в сіль може потрапляти всякі домішки, потрапляти якась хімія, бруд. Не знаю, як цей процес відбувається, але коли вручну видобувають, це набагато екологічніше і корисніше для вживання в організму. Рожева сіль вам замінить похід до психолога. Я серйозно. Тому що вона нормалізує психічний стан. Ось так. Ви уявляєте? Ви уявляєте? 30 гривень і скільки коштує візит до психолога? Ні, звісно, якщо шиза косить ваші ряди, будь ласка, йдіть до психолога. Але ця сіль допомагає, вона нормалізує психічний стан, заспокоює. Також вона для шкіри, для волосся, для пружності. У мене сьогодні всі продукти, які саме впливають на шкіру і на стан загальний, на наше волосечко. Ось. І, до речі, вона робить тон обличчя рівним, вирівнює тон. І на відміну від звичайної солі, вона не затримує воду в організмі. Не затримує. І ви не будете на ранок опухшими. Так що беріть на замітку, дуже, дуже важливо. Так. І він в мене вже використаний. Я купила його вчора. І сьогодні я робила соус своєму коханому чоловіку. І вже надрізала. Часничок! Гість програми часничок. Отже, що робить часник? Зміцнює кістки, сприяє росту біфідобактерій, які надзвичайно корисні для нашого організму, і вбиває погані бактерії. Ну, я думаю, ви це знаєте, вам мама про це в дитинстві або бабуля розказувала. Ось. В принципі, все. А, і також він, ну, в принципі, він вбиває всі негативні бактерії. Уявляєте, він дуже-дуже допомагає кишківнику боротися з цими всякими ну, господи, з цими всякими поганими бактеріями. А що це означає? Наш кишківник — це, в принципі, наше обличчя. Тобто, якщо ми. Ну, я не буду всякі ці теми не естетичні піднімати, але ви ж знаєте, якщо з кишечником проблеми, то це все на лице. Все, все на лице. Як говориться, все, все, друзі мої, будьте молодими і красивими. Я бажаю вам гарного вечора, якщо у вас вечір. Всіх обняла, всім продлила молодість. Па-па!